Хелоу! Це влог. Мені прийшла така посилка з Тему, а ще ми сьогодні йдемо в Карпати, блін. Мені прийшло 8 пар окулярів. І оці мені сподобались найбільше, я їх, в принципі, і хотіла. Я зніму окрему розпаковку TikTok і огляд на самі окуляри. Сьогодні ми йдемо в Карпати! Але їдемо майже в кінці дня, в 11:30 ночі. Але сьогодні планів багато, мені потрібно підготувати роботу на наступний тиждень, мені потрібно поприбирати, мені потрібно помитися, помити голову. Нам потрібно скупитися, а саме якусь їжу в потяг, тому що їхати нам 11 годин. Книжку я думала собі купити. Та й таке, багато що треба встигнути, але я не знаю, чи варто його показувати в цей день, якщо це влог про Карпати, але це підготовка до Карпатів. Нас знову засипало снігом, прям так нормально. Я зараз йду в торговий, хочу купити книжку, щоб було що читати у потязі.
09 8504. Відправила вам повідомлення.
Розпаковка. Ми з'їздили в АТБ і скупились у дорогу. Це додому. Далі палка ковбаси, такі батончики, сир, ще батончики, кабаноси, бублики, серветки, жуйка і два хачапурі зараз поїсти. Боже, яка краса печеться. Тільки зараз мають виключити світло, але наче вони вже готові. Так, я зараз швиденько буду митися, потім ми будемо вечеряти, збирати речі. Тому справ багато, а часу залишилось. Я не знаю. Мало. Коротше, ось ми зібрали речі на 3 дні. На 3 дні. Поки ми їх складали, я вже втомилась і нічого не хочу. Ми вже приїхали і скоро будемо заселятися. А ще на вокзалі нам дали дуже багато таких брошурок.
Так, ми вже заселились, і зараз буде рум-тур. Так, ось така у нас ванна. Наче все гарненько. Такий душ, теплий змійовик, фен. Чик-чик. Ми ще речі не розбирали. Тут така, типу, шафа, довгий столик, Smart TV, Максим. Таке ліжко, але Максим сказав, що тверде. Диван, тумбочка. І така тераса. І в додаток до нашого номеру там ідуть два коти. Але у нас дуже сильно великий туман <laughs> і нічого не видно, а в принципі повинно було бути видно гори.
Друзі, ваші перші 112 секунд стартують просто зараз. Погнали.
Да. Ну, обща.
Отакий у нас вигляд з вікна. <laughs> Поки що не зрозуміло, який. І не зрозуміло, чи там взагалі видно гори. Туман дуже потужний. Тут ось кітик сидить. І зараз будемо збиратися, йти кудись гулять. Але хоч тепло на вулиці, але прям туман виїдає очі. Коротше, ми кудись ідемо. Кудись гулять. Бажано до водоспада дойти, але нам іти ще хвилин 30. Дуже сильний туман, нічого не видно. Що-що? Тримай.
Дякую. Де знайти відповіді на життєво важливі запитання?
У Бога. Ми взяли по дикій вишні, і нам всюди ще роздають, запрошують нас на екскурсію. А ми йдемо до водоспада Пробій. Максим каже, що мені підійде така футболка. Це правда?
Ми вже прийшли додому. Я дуже засмучена, тому що погода не змінилась. І що ми в Карпатах, що ми не в Карпатах. Будемо їсти сиркосічку і дивитися Дімку Комарова. У нас легенький підвечірок. Зробили собі каву, чай і будемо дивитися Лебігу «Кохання на виживання».
Забирай мене, думаю, треба виїхати, хоч ну, самому, блядь, за рулем побути. Я все зібрався, вдівся, виходжу, прикинь.
Ми дуже раді вас бачити.
У мене є для вас така кришталева чиста водичка.
Третя стихія – вода.
Добрий ранок. У нас сьогодні день 2. І ми сьогодні по плану будемо їхати у Буковель гулять. А ще в нас сьогодні нарешті пройшов туман, і в нас з вікна видно гори. Зараз покажу. Ще ми вчора з вечора замовили собі сніданок, тож він буде десь через 20 хвилин, тому зараз швидко зберемось та й підемо. Ось вже тут демони. Це просто два демони, а не коти. Йдемо кормить котячих демонів. Машка, дай пожерти! Ой, йоп. Я вас тут оставляю, тільки не з'їжте мій телефон. Зараз верну. Не слухай мене! Ось є. Ось я тобі насипала. Коротше, ми зараз будемо збиратися на сніданок. Ми замовили вчора з вечора омлет з овочами і млинці з вишнями та маком. Та будемо збиратися у Буковель. Поротовірус. Як тобі сніданок?
Ну, не знаю, зараз попробую.
Сьогодні вид покраще. Ми вже чекаємо на Блаблакар, замовили якогось Романа. І будемо їхати у Буковель, а ще ззаді такий гарний вид. Сьогодні немає туману. Ура! Сьогодні будемо тратити багато грошей.
54 мегапікселя, блядь, ніколи не пользувався ним.
Ми вже у Буковельки. Йдемо вже напевно. Скільки ми йдемо?
М?
Скільки ми йдемо? Хвилин 30?
Да, десь так.
Доходимо до колеса і йдемо у Гуцул Ленд кормити тварин, козлів, овечок. Погода туманна, така сира, як, ну, не сира, а волога. Дощ якийсь іде.
Мисливство на покидьків.
Це чия шкура?
Да? Корови, наверное.
Карпатські ліси раніше були багаті на диких звірів і на велику та дрібну
Нашу вбили корову. Які твої враження про Гуцул Ленд?
Клас. Прикольно. Весело. Цікаво.
Кавою розрахуватись?
Взяли кукуц, два кукуци. З малиною і з вишнею, а там дядечка їх пече. Коротше, дуже тут класно. Що так засвітлено? Дуже класно, дуже багато тварин. Я втомилась. А Максим втомився від того, що я нию. Бо я натерла ногу, я хотіла в туалет, я хотіла їсти.
Та й хочеш.
Що я хочу?
Все те саме, що ти тільки що назвав.
Ні, їсти вже не хочу. Я хочу, не знаю.
Додому.
Щоб ми були на машині, я хочу, бо без машини дуже важко. Скучаю за машиною.
А, тут все буде.
А де кролі?
Я не знаю, там наверное. Ні, там речі. От сюди, сюди.
Коротше, ми піднялись до Родельбана, будемо кататися. Я чогось боюсь. Якщо буду їхати сама, то я боюсь. Якщо з Максимом, то не так страшно, бо, можливо, ми по вазі не пройдемо. Неможливо, а навіть більше всього. Їду на Родельбані, блін. Страшно, блін, якщо чесно. <laughs> Там спереді Максим їде. А ще дощ іде. Зараз треба накинути капюшона.
Якщо чесно, це дуже страшно. Я більше переживаю за портфель, я хочу зняти, але в мене по-любому улетить телефон. Якби це вдвох, то легше. Страшно?
Где необходимо, машинка тормозит сама. А проходьте туди.
Сторін у вас є важелі, спробуйте їх натиснути максимально вперед до кінця. Повністю натискаємо і тримаємо всю поїздку, щоб їхати. Коли тягнете важіль на себе, сани гальмують.
Так до фінішу.
Обов'язково гальмуєте, коли наздоганяєте сани перед.
Ми з'їхали з Родельбана. Максим боявся. Я не боялась.
Не боявся.
Але прикольно. Тільки в мене було мокре сидіння. А ще, коли ми мали їхати, то пропало світло. Ми там стояли трошки. Зараз не знаю, може ще десь пройдемося та будемо їхати додому у Яремче. У нас обід. Максим взяв собі такого чебурека. У мене картопелька з грибами карпатськими.
Я на фотосесії, боже. Боже, сука. Хтось не може голову помить, боже, бо світла немає.
Ми дивимося Євробачення, ну як воно ще нацвідбір Євробачення, і <laughs> воно ще не почалось.
Ну.
Там ми трішки скупилися поїсти собі. І зараз підемо зробимо мівіну та й будемо дивитися. Вечеря. Це моя, а це Максима. Такий чайник інтересний. А воно там показує температуру?
Була.
Прикол. Це у нас, кстати, така спільна кухня. Тут все є. Чай, бокали, олія, цукор, гриль, посуд. Добрий ранок. У нас сьогодні день 3. Зараз ми знову будемо збиратися на сніданок, а потім будемо збиратися у спа. Так вирішили провести третій день. Вчора ми дивилися нацвідбір. Який ужас, виграла лелека. Кажуть, що її купили. Я в це вірю. Так, в мене сьогодні такий сніданок. Це такий, як вчора був Максима. Омлет, овочі, хліб, сосиски і сьогодні додавались гриби. А Максима сирники. І зараз принесуть каву. От таке за вікном. Якесь гамно. Погода ужас. Зранку йшов дощ, а тепер сніг і туман.
Коротше, до нас вчора ввечері в готель заселились люди. <laughs> Їх нам послав Бог, бо вони нас підкинули. І ми зараз йдемо собі до спа, і нам не треба було йти пішки і шукати маршрутки. Бо Максим попросив, щоб нас підкинули. Я б не попросила. Я боюсь общатися з людьми. Фух, ура!
Yeah. I don't gotta know, I don't better know. I don't gotta know, I don't better know. Yeah. Yeah. Gotta just know, I just know. I gotta know, I don't just know. Yeah. Yeah. Ain't about before, yeah. I'm good around on the way. Yeah. But don't stop the shut, I know, I know, and I don't know, I don't know.
Ми вже сходили у Морву, у спа. В принципі, нам дуже сподобалось, але Максим уже втомився. А я навпаки. Дуже тут такі гарні краєвиди. Ну, на камері не видно, нам взагалі не передає того, що тут спа коштувало 1500 з людини, але, в принципі, там дуже багато всього. Там басейн дуже великий, дуже багато саун, хамамів, <laughs> які не працювали. На вулиці сауна панорамна, купіль тепла, джакузі. Коротше, дуже багато всього, дуже класно. Ой, та й таке, зараз зайдемо на сувенірний ринок. Може, ще трошки підемо до водоспаду. Та й будемо йти щось повечеряти і додому. Що скажеш про спа? Максим необщительний. Ми вже скупилися. Ну, це не все, там ще 3 пакета. Скупилися родичам, прийдемо додому, я зроблю вам розпаковку. Всім чекає маршрутку, ми не знаємо, чи вона буде, чи вона тут стане. Це нам треба повечеряти. І додому без машини дуже-дуже важко. Якась їде маршрутка і стає. Ура! Розпаковка. У нас тут дуже багато пакетів. Карпатська наливка малина. Далі наливки. Персик, Смородина, журавлина. Гогодівка, якась теж наливка. Два такі сири. Горішки один, горішки два. Цукерки для мірухи. Бейліс, дубайський шоколад. Такі шишки. Ще одні горішки. Варення з лаванди і ще одні шишки. Це таке мокре такі шишки. Фух, ось це я втомилась. Добре, що нас підкинув автобус. І то він повний людей. І вчора був дуже повний людей. Коротше, скільки автобусів не їздять, вони завжди повні людей. Ось так виглядає вечірнє Яремче. Ходили тільки що на вокзал, дивилися, чи є тут камера схову. Та й таке, світла немає, нічого не видно. Ідемо. Вокзал, якщо чесно, стрьомний, в Білій Церкві кращий.
Тільки ти мені акуратно роли засовуй, бо щас же ж салюти запрещені.
Добрий ранок. Сьогодні четвертий і останній день. Десь через 2 години у нас виселення і через 4 години потяг. Вже хочеться додому. А так ми спимо. Взагалі незручно, ліжко незручне. Простинь, вона просто з'їжджає, вона не тримається ні за що. Подушки маленькі. Хочеться вже додому в своє ліжко до Лакі. Зараз будемо снідати та й збирати речі. Це все Максим зробив цей срач. Такий вид з вікна сьогодні. Вчора йшов сніг. Тут такі дерева трошки притрушені. Демонів не видно. І слава Богу. Це реально демони, а не коти.
Як бачите, ніяких слів про якусь білу воду або істот з космосу.
Збираємося. Такий чемодан, трошки більший.
Після зникнення літаків почалося офіційне розслідування, і причину катастрофи назвали помилка лейтенанта Тейлора, який був у психічному.
Чи ми приїхали? Все, ми вже виселились. Де чемодан? Дорога вниз засніжена. Ну нічого, Максим справиться.
Угу.
Такий ось краєвид, дуже гарний. Камера не передає. Думаю, літом ще краще. Саме тут зайшли у таке автентичне кафе. Максиму принесли першу страву, це королівський салат.
Максиму принесли бограч. У мене ось така грибна юшка, пахне, кстати, дуже грибами. І ось такі варенички мені принесли з вишнями на пару. Наш потяг затримується вже на 30 хвилин. Іду в Макдональдс по кохва. Я вже хочу додому, блін. Але хочу до покохва з гарним краєвидом. Ура! Це він. Ми вже вдома, як можна побачити. Лакі. Пробую зрозуміти, де ми були. Тому, як я вже казала, ми вже вдома. Тому це кінець влогу. Дякую вам за перегляд і <laughs> чекайте наступні, блін, влоги. Помахай.